Смотри, если бы это был вот это.
Сьогодні такий е, траурний день. Я хотів подивитися, чи є мої однофамільці на цьому меморіальному комплексі, які були поховані, розстріляні сталінським режимом в тридцять третіх — тридцять восьмих роках. На щастя, моїх однофамільців, однофамільців немає, але зато дуже багато людей поді-, з подібними фаміліями.
Здесь похоронена, можно сказать, наша элита, цвет польской нации. И э, из этих э, почти четырёх тысяч э, военнопленных, расстрелянных и похороненных здесь, это место как бы для нас, э, ну, является э, очень важным, так как является составной частью Катынской трагедии. Поэтому, прежде всего, мы стремимся к тому, чтобы увековечить память э, находящихся похороненных здесь людей, как э, жителей Харькова, как украинцев, так и э, поляков.
Це крос пам'яті жертв оталітаризму. От там через дорогу від нас на кладовище лежать п'ять тисяч українців та чотири тисячі поляків. Які імена відомі, якісь ні. Але ми всі про них пам'ятаємо, і тому ми бігаємо шістнадцятий рік поспіль.